Виробництво «Вікна Perfect» – це про постійний розвиток та вдосконалення. Ми завжди прагнемо бути в тренді, щоб забезпечувати найкраще для наших клієнтів. Тому впроваджуємо передову технологію зварювання кутів конструкцій V-Perfect, яка дозволяє досягти ідеальної якості та сучасного вигляду конструкцій. Зварювальне обладнання Graf Synergy відоме як сучасний апарат для безшовної зварки. Забезпечує високу точність зварювальних операцій для ПВХ-профілів без утворення наплаву, що повністю виключає необхідність обробки шва. Завдяки інноваційній технології обладнання ми підвищимо якість продукції та ефективність процесів, що зробить наше виробництво ще на рівень вище.